Дітки, вітаю вас! Пропоную привітатися з природою. Доброго ранку, сонце яскраве, доброго ранку, земле прекрасна, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку птахам галасливим, доброго ранку людям щасливим. Молодці! Сьогодні я вас запрошую у подорож до весняного лісу. Подорож цікаву ми вирушаємо, багато цікавого у лісі відшукаємо. Тож вирушати до лісу вже час, зелена краса чекає на нас.
Ми у лісі. Послухайте звуки лісу. Що ви чуєте? Звук вітру, дерев, як співають пташки. А що таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, трави, кущі, живуть різні тварини, птахи, комахи. Ліс, перш за все, це дерева. Ліс – це унікальна екосистема. Це багато дерев, рослин, тварин, комах, птахів. Ліс схожий на великий будинок, що має кілька поверхів і підвал. Це товща ґрунту, населена тими, хто пристосований до життя у землі. Погляньте на ілюстрацію лісу. Спробуйте уявити, кого і що ми можемо побачити у лісі, що почути. У кожного мешканця в цьому лісовому домі є своя робота і своє місце. У гусені місце на листочку. Вона поїдає листки. На землі те ж саме робить мишка. З'їла одну травинку, другу, знайшла колосок і потягла його в норку. А в стовбурі дерева під корою личинка жука вусача прогризає собі хід, і здається, що ці малі істоти незабаром з'їдять увесь ліс. Тільки цього ніколи не станеться. Ось пробігла по гілці синичка і з'їла гусінь.
Ковзнула ласка у мишачу нору і немає миші. А за синицями, ласками, мисливці стежать значно більше. Синиць ловлять яструби, ласку вночі може схопити сова. Отже, усі лісові мешканці взаємопов'язані. Яструбам не прожити без синиць, синиця без гусіні, гусіні без листя, усім разом без лісу. У природі рівновага, всім приділена увага. Заєць має довгі ноги, від лисиці утіка. Лось має копита роги, захиститься від вовка. Черепаха не втікає, бо надійний панцир має. В їжака колюча шуба, їжачок і вовк не скуба. Добре гуляти лісом, чисте повітря, краса дерев. Якщо в лісі ростуть лише дуби, то це діброва. Якщо берези, то це березняк. Лише сосни, сосновий бір. Який ліс називають мішаним? Де ростуть різні дерева. Якщо в лісі ростуть сосни та ялини, хвойні дерева, то він який? Хвойний. Якщо у лісі ростуть різноманітні дерева, окрім хвойних, то цей ліс називають листяним. Ми знаємо, що в лісі багато дерев, кущів, трав'янистих рослин, грибів. А хто живиться тим, що росте в лісі? Окрім різноманітних рослин, у лісі можна зустріти звірів. Вони не живуть поряд з людьми і не потребують, щоб їх годували і доглядали. Їх називають дикими. Це ви вже знаєте. Як не дивно, дерева також можуть бути дикими. Ліс – це зелена окраса України. Її необхідно відповідно оберігати. Розгляньмо ситуації, у яких діти, гуляючи лісом, могли йому зашкодити. Розгляньмо ситуації. Перша ситуація.
Якось діти йшли лісом, і їм захотілося розпалити вогнище. Вони почали вибирати місце. Тут уже розпалювали вогнище. Розпалімо і своє, запропонував Андрій. Навіщо тут? Ходімо під дерево, там затишніше, заперечила дівчинка. Хлопчики пішли туди, куди вона показала. Викопали яму, землю відкинули подалі, щоб не заважала. Чи порушили діти правила поведінки у лісі? Як саме? Вогнища без нагальної потреби не розводять, але якщо без вогнища не обійтися, використовують старе згарище, щоб не робити нове, випалене на землі місце. Якщо згарище відсутнє, готують для нього нове місце, намагаючись охайно вибрати і зберегти дернину, щоб після відпочинку вкласти її назад. Місце для вогнища не повинно бути поруч із сухими деревами. Вогнище завжди ретельно гасять. Послухайте ще одну історію. Живі іграшки. Миколка та Андрійко йшли лісовою стежкою і раптом побачили на землі пташеня, яке не вміло літати. Вони пошукали навколо гніздо, з якого воно випало, але не знайшли і вирішили взяти його із собою. Чи правильно вони вчинили? А якби ви вчинили? Пташенят не можна виносити з природнього середовища. Житла людей для них чужі. До того ж пташенят дуже важко вигодувати в домашніх умовах.
Дітки, сподіваюсь, що ви правильно поводитеся в лісі, в парку чи у сквері, адже природа потребує вашого захисту.